Добрий день, шановні члени журі. Я Демура Маргарита, учениця одинадцятого класу ка зе о Ф Л Д М Р. Я зробила дослідження на тему вплив ароматичних речовин на рухову активність імаго Oryzaephilus surinamensis. Протягом багатьох років зернові культури належать до продовольчих культур переважної більшості країн світу. Скорочення виробництва матиме негативний вплив як на харчову промисловість, так і на економіку в цілому. Тому запобігання втратам зерна має першочергове значення. десять-п'ятнадцять відсотків усього зерна, що зберігається, вражають комахи-шкідники, до яких належить об'єкт мого дослідження Oryzaephilus surinamensis або суринамський борошноїд. Комаха має невеликий розмір, пласку форму та міцний жувальний ротовий апарат, який дозволяє їм проникати у щілини та руйнувати е, запаковані коробки, папір, фольгу. Комаха є космополітом. Е, він вражає близько ста сорока продуктів, до яких належать горіхи, борошно, крупи, цукор та багато іншого. Поширений суринамський борошноїд у районах з теплим та вологим кліматом, до яких належить Україна. Суринамський борошноїд вражає е, продукти як на стадії личинки, так і на дорослій стадії. Він знижує здатність проростання насіння, харчову цінність продукту та вміст незамінних амінокислот у ньому. За сильного зараження шкідниками зерна починається процес самозігрівання, що супроводжується збільшенням вологості та температури зернової маси. За даними ФАО, світові втрати хлібних запасів оцінюються до десяти мільйонів тонн. Отже, метою мого дослідження є виявлення атрактантних та репелентних речовин для суринамського борошноїда серед дванадцяти вибраних органічних. Завдання – це визначити вплив хімічних речовин на рухову активність імаго Oryzaephilus surinamensis, оцінити можливості впровадження використаних хімічних речовин у комплексній боротьбі з ним. Актуальність дослідження зумовлена необхідністю винайдення альтернативних та безпечних для людини методів боротьби з імаго Oryzaephilus surinamensis для обробки зерна у тимчасових елеваторах, де воно зберігається через руйнування обстрілами зерносховищ на території України. Гіпотеза – це існують атрактантні та репелентні речовини для суринамського борошноїда, що сприятимуть подальшій боротьбі зі шкідником. У наведеній таблиці ви бачите вже наявні атрактанти та феромони для цього шкідника за літературними джерелами. Перейдемо до матеріалів і методів. У житньому цільнозерновому борошні лавка традицій, змішаному з дрібномеленою манною крупою, виведено сто шістдесят представників суринамського борошноїда, яких помістили у скляні банки і зберігали за сприятливих умов. Взяли дванадцять ароматичних речовин, серед яких чотири спирти, два етери, два кетони, одна ароматична амінокислота, один нафтол, один арен та одна похідна карбонових кислот. Для проведення експерименту створили дерев'яну конструкцію з паралельно розміщених блоків. Між ними по-, е, прикріпили паперовий стенд довжиною сімдесят сантиметрів і з розміщеною шкалою по п'ять сантиметрів.
Конструкцію накрили прозорою поліетиленовою плівкою, яку змінювали після кожного експерименту. Під час проведення конструкцію накривали прозорим склом для забезпечення точності. Після проведення дослідів в таблицю вводили дані про положення комах на дискретних інтервалах кожні тридцять секунд експерименту. Кількість суринамських борошноїдок у проміжках переводили в відсотки. Розраховані коефіцієнти атрактантності та репелентності, що характеризуються як зворотні один одному. Це відношення суми чисельності комах на чотирьох ділянках експериментального стенду найближчих до джерела запаху до суми чисельності комах на чотирьох ділянках найбільш віддалених до джерела запаху. Якщо співвідношення суринамських борошноїдів на перших чотирьох ділянках стенду до останніх чотирьох ділянок дорівнювало від двох до чотирьох, то вони виявляли середню репелентну активність. Якщо від нуля цілих до нуля цілих чотирьох десятих, то це середня репелентна активність. Якщо від нуля цілих однієї десятої до нуля цілих двох десятих, це сильна репелентна активність. Від нуля цілих шести сотих до нуля цілих однієї десятої дуже сильна репелентна активність. Якщо це було більше, ніж нуль цілих нуль шість десятих, то це надзвичайно сильна репелентна активність. Від чотирьох до семи сильна атрактантна, від восьми до п'ятнадцяти дуже сильна атрактантна і понад шістнадцяти надзвичайно сильна атрактантна активність. Кожен експеримент тривав тисячу сто шістдесят секунд і він повторювався по три рази для кожної ароматичної речовини. Було проведено тридцять шість експериментів, записаних на відеокамеру мобільного пристрою. За даними таблиць побудовано графіки, де відображено міграційну активність імаго під дією речовин. В результаті проведено тридцять шість дослідів. Ем, і ми маємо ось таку таблицю, де вони відображені. Ароматичні спирти, чотири гідроксі три медобензиловий спирт, фенол, карвакрол не виявили ані репелентної, ані атрактантної активності. З двох етерів дифеніловий ефір та анізол. Анізол виявив сильну репелентну активність, а дифеніловий ефір не виявив ніякої. З двох кетонів циклооктанон та два гептанол. два гептанол виявив середню репелентну активність, а циклооктанон не виявив ніякої. Ароматична амінокислота, три амінобензойна кислота виявила середню репелентну активність, нафтол, нафтол два виявив середню репелентну активність, аренбензол виявив сильну репелентну активність та похідна карбонових кислот трифуранова кислота не виявила ані репелентної, ані атрактантної активності. Спирт терпиненол чотири виявив середню репелентну активність. Тобто дві речовини бензол та анізол виявили сильну репелентну активність. Нафтол два, терпиненол чотири, чотири гептанон та три амінобензойна кислота виявили середню репелентну активність. Інші не виявили ані репелентної, ані атрактантної активності.
Як висновок, із дванадцяти речовин виділено шість репелентних та шість індиферентних. Анізол і бензол виявили сильну репелентну активність на імаго Oryzaephilus surinamensis. Нафтол два, терпинол чотири, два гептанон та три амінобензойна кислота чинять середню репелентну активність. Дифеніловий ефір, трифуранова кислота, циклооктанон та карвакрол не виявили ані репелентної, ані атрактантної активності. Враховуючи токсичність речовин, для відлякування суринамського борошноїда можна використовувати анізол, терпинол чотири, два гептанон та три амінобензойну кислоту. У результаті дослідження атрактантних речовин виявлено не було, що підтверджує актуальність дослідження. Дякую за увагу!